Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні хочу вам повідомити три новини. Одна з них буде дуже неприємною для багатьох громадян України, і її я лишу на останок. Також я вас закликаю, друзі, для того, щоб боротися з російськими ботами, прошу вас, будь ласка, діліться цим відео, просувайте українську мову, український контент, і так ми будемо боротися з російськими ботами, які на різних мовах вам зрозумілих будуть писати коментарі і самі на них же ж відповідати, тому що вони знають більше про мене і про вас, ніж ви самі і я сам за себе. І я завжди всім нагадую, той, хто про мене щось пише, чим я займаюся, що я заробляю або щось інше, то хочу вам сказати, якщо у вас немає мого номеру, це означає, що ви мене зовсім не знаєте. Отож, друзі, хочу повідомити і відзвітуватися, що ті кошти, які ви задонатили, ми частково, ви вже знаєте, з Денисом Галанзовським, ми вже їх витратили перший раз, коли їздили в неділю. І сьогодні, друзі, знову ж таки в середу, так, ми їдемо на закупи вечором, грузимо повністю дві наших машини. Завтра зранку це все перепаковуємо з самого ранку, тобто ми не будемо спати, тратимо знову цілий день. І нам компанія Starmak, транспортна компанія в Кракові, яка займається водійськими цими таксі-перевезенням і трансферними перевезеннями, вони нам виділили буса, водія, який нас завезе туди. Тому ми завтра там будемо, а це район Корчової, в сторону Корчової, за Орленом, це, здається, перший або другий паркінг по правій стороні. Ми вже там були, хлопці нас там чекають і, знову ж таки, там нові хлопці прибувають. Тому їх потрібно рятувати. Рятувати від холоду та від голоду. Від усього іншого, я сподіваюся, що вони себе самі врятують. Ну і ви знаєте, що там, слава Богу, хоча б є душ. А інших водіїв, які стоять вздовж дороги, до яких добратися нереально, тому що якщо до кожного під'їжджати, то це займе дуже багато часу. А так хлопці прийшли, в 15-20 хвилин все розібрали і супер. Тому, друзі, якщо у вас буде можливість, то їдьте до того МОПу. Орієнтуюся я, друзі, що ми десь на 200-300 чоловік закупимо всіх продуктів харчування і всього, що необхідного, але я можу помилятися. Це вже буде видно, коли ми все купимо. Бо ж я не знаю, оскільки ці всі ціни, там консерв і тих всіх продуктів харчування. Я ж на пам'ять не знаю. Але я вам всім дякую, і водії завтра ще вам окремо подякують за те, що ми завеземо. Тому що це саме ваша заслуга. Наша заслуга тут як посередників, які допомогли з'єднати точку А і точку Б. Ну і звісно ж, друзі, сподіваюся, що ви також будете цінувати той вклад, що ми зробили все завдяки вам. І наша співпраця, я думаю, що це буде не останнє, тому що якщо скинеться кожен по злотому, то буде набагато крутіше допомагати великим проєктам. Отож, друзі, хочу вам повідомити другу інформацію. Прикордонники повідомляють, що на словацькому кордоні все окей. Але, повертаючись до Корчової, знову ж мені хлопці з того МОПу пишуть, там, де ми були, що вони рухаються пішки до кордону. І їх супроводжує цілий ескорт поліції. Ну і звісно ж, друзі, як вони мені скинули інформацію, я вам передаю, що поліцейський Підкарпатського воєводства повідомляє, що їхній президент міста, або ж воєвода, ні, не президент міста, а воєвода, тобто який відповідає за все воєводство, він буде звертатися до уряду Польщі із питанням, чи пропускати більше вантажівок чи ні. Чому?
12:30 będzie posiedzenie, będzie rozmowa wojewody z rządem i wtedy będziemy wiedzieć coś więcej, tak? Jakieś informacje, które wam będziemy chcieli przekazać, czyli albo puszczamy więcej, albo nie. Na tą chwilę nie jestem w stanie wam odpowiedzieć więcej niż powiedziałem, tak?
Добре. Хто нам скаже цю інформацію?
Czekamy na 12:30. Na 12:30 i tak.
Але я попрошу одне питання.
Albo, no,
Там були наші колеги з 94-ї, так? Панове mówią, że вони щось догадались. Яке було догадання до тої хвилі? Ну, вже вони там теж стояли, бо до нас задзвонили, привезли, що зашли за те, що 30 aut.
tak.
То щось там догадались.
20 центів.
До тої хвилі, яке було там зглушення, як то мало виглядати? Було. Teraz.
Яке було?
Ні, ну власне я сі питам, що там вони
Що типа 20 машин їде танків.
To tak jak Państwu mówiłem, 30 pojazdów będzie puszczane, tak?
між... Так. Який термін і kolejność jaka będzie? Ну, вони всі там догадали до чогось.
Tak, najpierw przewozy, tak jak
Кожна година będzie їхав 30 pojazdów.
Чекайте.
przewozy humanitarne, tak?
Так.
To już wiecie o tym. To jest to, co mówiłem. No nie będę się panowie powtarzał, bo tracę głos, tak?
Ні, ми не wiem, бо ми йшли тут і просто ми з колегами не гадали, ми не маємо інформації, власне.
Nie macie informacji, no ponoć mieliście, bo tak było przekazane, że wiedzieliście o tym.
Не маємо.
Ні.
До нас якось jednego пана поліція привезла, ми навіть не знаємо.
No to proszę się porozumiewać między sobą, bo nie jesteśmy w stanie panować nad tym. Panowie, no zrozumcie nas.
Добре, поїде гуманітарка, АДР і маю їхати Холодня і ТЕМ.
Добре, ми самі зрегулюємо.
Ми то самі зрегулюємо. Добре. По часу пан може нас організувати, коли то буде якась відповідь по
Szanowni panowie,
Ile czasu oni będą gadać tam, no ten wojewoda.
тему, що зараз буде. 12:30, коли ми то буде?
12:30, no nie odpowiem na to, bo nie wiem, to jest wyższy szczebel, że tak powiem.
Воно тільки... Добре.
Wojewoda z rządem będą rozmawiać. Nie odpowiem, ile to spotkanie potrwa, tak?
Часу
Na tą chwilę, panowie, nie możecie tutaj w tym miejscu przebywać. Albo się cofamy w wasze miejsce do parkingu, na teren MOP-u, bo na tą chwilę tutaj przebywać nie możecie.
до паркінгу.
Jeżeli, niech mi pan da skończyć, jeżeli nie będziecie się stosować do naszych wezwań, poleceń, podejmiemy legitymowanie was wszystkich tutaj, co też potrwa. Jeżeli nie będziecie się panowie stosować do poleceń, będziemy używać środki przewidziane prawem, środki przymusu bezpośredniego. Jest to ostateczność z naszej strony, uwierzcie nam, panowie, ale jeżeli nie będziecie się stosować do poleceń wydawanych przez policję, będą podejmowane takie działania.
Скажи йому, дай, хай дасть рупор в рупор.
Можна рупор? Можна глосник, я зглосив, бо не кличе.
Це газ, це хуйня.
Не питайте себе, чому тільки 30 чи 40. Вчора, друзі, появилася інформація, що поліцейські ніби, ну, або ж їх почали лякати, або ще щось, або ж вони боялися, що українських водіїв дуже багато збереться і вони можуть все-таки їм щось зробити, то вони 30 чи 40 фур пропустили. Отак, за один раз. А щоб ви розуміли, на годину тільки 2-3 фури пропускають і все. Це сьогодні так виглядає. Ну і саме тому хлопці, напевно, пішки пішли до кордону. Ну, це така акція якась поки що мені не до кінця зрозуміла, тому що я, друзі, сторонник мирних переговорів. І ті акції, які зараз організовують в Україні, я висловлюю виключно свою думку. Так, я не підтримаю такі рішення і не підтримую такі рішення щодо блокування всіх транспортних компаній на території Польщі, бо коли дві людини сваряться, або ж дві різні країни сваряться, вони не дійдуть до спільного вирішення проблеми. А треба щось знайти посередині, і щоб тим було добре, і тим було добре. І я маю надію, що так станеться, але для цього потрібен час, друзі. Маємо дві великі проблеми. Війна в Україні – це найбільша проблема. І друге, ще уряд в Польщі не до кінця сформований. Ну так, комусь, напевно, прийшла до голови думка, щоб саме в цей час ці акції і провести. Чому саме в цей час? Друзі, рік тому вони також проходили, тому тут, можливо, навіть ніхто це сам не підлаштовував. Але хто його знає? Будемо слідкувати, друзі, за інформацією. Завтра поїдемо на кордон, тому ви підписуйтеся на мій інстаграм, я там буду в прямому ефірі, в рілсах, в сторісах розповідати, що там діється, що там коїться, а на YouTube я швидше за все одне відео запишу і конкретно там все розкажу. Але частково ви будете на біжонцо слідкувати за всіма оновленнями, що ми там будемо робити, ну і побачите просто реальний результат. Тому що, друзі, я реально всім дякую, ви просто мега круті. Ось зараз на Фейсбуці, навіть в месенджері, там я створив такий чат, так, і в ньому вже за один день приєдналося понад 7 тисяч учасників. Я просто в шоці. А якщо ви не знаєте, що це за чат, то пишіть мені приватні повідомлення на Фейсбуку, я вас долучу. Або ж просто підпишіться на мій Фейсбук і вам прийде сповіщення. Отож, друзі, третя новина. Я б сказав би, вона так поки що неприємна, але я маю надію, що вона зміниться. Отож, повідомляю. Статус УКР, без статусу УКР, неважливо, по яких ви документах перебуваєте, легально ви зараз перебуваєте до 4 березня. Ви знаєте це. Отож, ті громадяни України, які подаються на карту побиту, тимчасового побиту, або ж іншого побиту, вони тут знаходяться по біометричному паспорті, по робочій візі, по закінченій карті побиту і так далі. Ну, дуже багато є документів, по яких вони могли перебувати, і вони у них закінчилися. То ви не зможете зареєструватися на електронну чергу. Якщо ви мені не вірите або говорите, що я знову ж таки рекламую посередників, а я нагадую, що компанія Starmak яка надає супровід в Малопольському воєводстві, саме вони мені це повідомили, що їм Ужонд Воєвудський відповів, що він не зареєструє людину на чергу, адже у неї в Уженді Воєвудському, в цієї пані, немає вільних дат після 4 березня 2024 року. А лише Польща не продовжила це легальне перебування серед усіх країн. Що на це нам говорить? Що уряд поки що не сформований, і вони не можуть просто приймати такі рішення. Тому, друзі, тут просто так склався час, і нам треба це все пережити мирним способом. Мирним. Ну, хіба що до нас буде хтось дуже сильну агресію проявляти, то тоді можна щось робити. А також ж тільки можуть бути провокації. Але той, хто зберігає спокій, тишу, той переживе всіх. Отож, друзі, ця проблема, я маю надію, пройде. Бо ви зараз просто не зможете зареєструватися на чергу онлайн. Тобто в електронній черзі не можете стати. Але, знову ж таки, команда Starmak Documents допоможе в Малопольському воєводстві це правильним шляхом вирішити, адже вони вже докладно вивчили це питання. І на Інстаграмі я буду повідомляти, як це вирішити, тому підписуйтесь на Інстаграм і невдовзі я вам розповім, адже я в п'ятницю подаюся на сталий побит. Угу. І ще одне хотів сказати, що ті громадяни України, котрі працюють по довгих візах, тобто у них термін може бути на 5, 6, 10 місяців вперед, то вони без проблем зареєструються в електронну чергу. А всім іншим, хто не може податися на карту побиту, в цей спосіб, який я назвав, підписуйтесь на Інстаграм. На Інстаграм я вже йду записувати сторіс, як це зробити. Адже саме там підписники, вони бачать все наживо, бо я там в реальному часі все знімаю. А це відео я записував ще вранці. Тому дякую вам за те, що слідкуєте. Не пропускайте мої відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. І що думаєте за цю ситуацію? Коли ж продовжить термін легального перебування? І ваші прогнози, коли мітинги вже на кордоні завершаться, ці акції? Адже до вашого відома доводжу ще раз, що там не водії, далекобійники стоять польські чи власники компаній. Там стоять звичайні люди, які взагалі ніколи, може, в транспортних компаніях не працювали, які стоять, тому що мусять стояти. Хтось їх попросив в якийсь спосіб. Ну, я висловлювати цього не буду, як це відбувається. Можливо, у вас є якісь думки, також діліться ними в коментарях. І, до речі, хочу перевірити, чи дивитеся ви мої відео до кінця. Якщо так, то напишіть слово «пеховці», так? Тому що ми везунчики лише для тих, хто на це заслуговує. Ну і звісно ж, друзі, на сьогодні в мене все. Побачимось в наступному випуску.